Блін, це вже скоро День Святого Миколая, а я ще досі не написала листа. Треба виправляти. Блін, а що ж мені реально замовити? От цікаво, ну чого мені ще не вистачає в цьому бардаку? О, придумала. Я б хотіла попросити набір для малювання. І якщо можна, то адвент-календар. Так, ну ніби написала. Ти, напевно, злий, тому що тебе вже погодувати треба. Слухай, мір... Мелкозавр, ти вже написав лист Миколаю? А, чого ти вриваєшся без стуку? Так ти написав? Точно, Миколай вже завтра, а я ще не написав листа. І що ж мені робити? Не парся, зараз напишеш. В мене навіть немає на чому. Зараз прийду. На, тримай і пиши. Блін, а що ж попросити? Я теж над цим питанням задумувалась. О, я знаю, я замовлю робота песика. Все, написав. Як ти думаєш, мені принесе Миколай те, що я попросив? Ну, думаю, що принесе.